А і вашій повазі бювет. О дванадцять нуль нуль. Вийдемо трошки на вулицю. дванадцята шістнадцять. Санаторій, е, готель «Весна». Все забуваю, що «Весна» вже готель, а не санаторій. Ну, це для кого це принципово, я думаю, що там нічого не змінилося з того часу, як він перетворився з санаторія на готель. Я маю на увазі в ліпший бік. І тиша. Я розумію, в частині все-таки міста нема світла. О, а на лавочка теж ніхто не сидить, то що тут що, тут іній. Не зважаючи, сто дванадцята година, але ще не розтанув.
Шановні починаючи, я нагадую вам, що сьогодні в Палаці культури Шевченка чудова концертна програма.
дванадцята вісімнадцять.
Заслужений артист України, фіналіст проекту «Голос країни», володар першої премії вокалістів в Лондоні. Для вас співає Ростислав Кушина. В концертній програмі бере участь віртуоз акордеоніст Юрій Дякунчак.
Пройдемось трошки в напрямку центру.
двадцять другого ми запрошуємо на концертну програму заслужені артисти України тенор з бельканто.
А найближчим часом одинадцяте Кушина, дванадцяте Скорпіон, потім чотирнадцяте Павліки, п'ятнадцяте Тіана Рос і так, так і дуже багато нікого і нема найближчим часом. Все-таки в дванадцятій годині найбільше людей. Зараз в центрі, біля бювету, то, що ви бачите, це, це є максимум. У будь-який інший час тут може таке бути, що взагалі нікого не буде. А в альтанці, бачу, концертів нема. Звичайно, звідки ж взяти концерт на альтанці, якщо, <laughs> якщо Юра зараз буде на бюветі з анонсом концерту. Осінь. Осінь, листопад. Це така пора, коли Трускавець впадає ніби в сплячку. Але оживе обов'язково. З наближенням Різдва, з наближенням Нового року місто оживе. Можемо зайти одним оком глянути, а що на ринку. Сьогодні вам пощастило, небо чисте, сонячно, картинка краще. Кілька днів перед тим був туман, всі ж дивились туманні відео. В тумані, звичайно, є свій шарм, але видимість краще. Звичайно, коли туману нема. А, та ринок, млинці, кава.
Ринок теж живе своїм життям. Справа продаж екскурсій. Нагадую, приїхали в Трускавець, купуйте екскурсії, подорожуйте. Це цікаво, корисно. А права, ота будова, що ми про неї розповідали, на все ще не ведеться. Готель Рафаель. Колись був старий Відень до ребрендингу. А це з іншого боку виглядає шухлядка так. Моцарт. Парк готель. Прямо Міротель. А і тут справа трошки зараз покажу. <clears throat> На кілька секунд. Медпалас. Спа-центр. Та якщо ви живете в Міротелі, ви заходите через Міротель. Якщо не з Міротеля, хочете зайти в спа-центр, тут вхід. А ходимо до костелу, до Івана Павла Другого.